Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. До 6 зросла кількість загиблих від ракетної атаки у Запоріжжі. Поранених теж побільшало, їх уже 22. На місці удару досі триває рятувальна операція. Напередодні окупанти, ймовірно, «Іскандером» поцілили у житловий квартал в середмісті. Влучили у приватну клініку. На той момент там було близько двох десятків людей, персонал та пацієнти. Про 4 загиблих стало відомо ще вчора, а сьогодні зранку знайшли тіла іще двох. Також через 7 годин пошуків рятувальникам вдалося деблокувати двох жінок, які опинилися під завалами. Потерпілі змогли додзвонитися в ДСНС і повідомити, що де вони саме перебувають. Під руїнами ще шукають попередньо 5 людей, які досі не вийшли на зв'язок.
Друга прижата стіною.
Врятували другу. Друга на землі знаходиться. Співробітники ДСНС зараз працюють на місці, як ви бачите, з метою деблокування потерпілих, які знаходяться під завалами. Попередньо їх особи поліцейськими встановлені.
Гучна ніч у Росії. Опівночі безпілотники атакували Брянську область і після серії гучних вибухів там спалахнула масштабна пожежа. Що, ймовірно, горить нафтобаза «Дружба» у селищі Свень. Почали писати телеграм-канали після публікації відео місцевими. На кадрах добре видно вогонь та величезну заграву в небі. Губернатор області згодом повідомив, що палає виробничий об'єкт. Неспокійно цієї ночі також було у Таганрозі. Там лунали вибухи та сирени, а жителі повідомляли про стрілянину, яку було чутно на вулиці. У місцевій владі зазначили, що місто зазнало ракетної атаки, через що було пошкоджено промисловий об'єкт, ймовірно, авіабудівне підприємство. Збройні сили України відбили втрачені позиції в Романівці, це Вугледарський напрямок. А от окупанти останні кілька днів атакують у районі Глибокого та Стариці на Харківщині. Російські зе-блогери стверджують, що їхні війська захопили наші позиції в південній частині Вовчанська. Втім, аналітики Інституту вивчення війни цієї інформації не підтверджують. Тим часом українські оборонці, які діють на північ від Харківщини, повідомляють, що загарбники намагаються переправитися через річку Вовча. Та наші захисники успішно мінусують ворогів. Таким маневром загарбники хочуть наблизитися в тил українських захисників на Куп'янському напрямку. Критичною залишається ситуація на Покровському відтинку. Тут Ерефія зазнає шалених втрат, але спроб окупувати місто не полишає. Адже це частина плану Кремля із захоплення контролю над Донецькою областю. Загалом від початку цієї доби відбулося понад 200 бойових зіткнень.
Російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також 22 авіаційні удари, скинувши 42 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили понад 3500 обстрілів, 111 із них із реактивних систем залпового вогню. Також задіяли для ураження на території України 1600 дронів камікадзе.
Єдина ділянка фронту, де в українців є незначне, але просування. Це Харківська область, на північ від населеного пункту Липці. Село спробували повторно окупувати зараз. Першочергове завдання – утримати його, оскільки Липці – це панівна висота, із якої можна обстрілювати Харків. Правильно побудована система ППО не дає ворогу в цьому районі якісно проводити повітряну розвідку. Зокрема, завдяки цьому тут вдалося досягти успіху. Як працює ППО в бригаді «Хартія»? Фронтовий репортаж Андрія Цаплієнка. До речі, зенітникам «Хартії», щоб збивати більше дронів, терміново потрібна наша із вами допомога. І задонатити їм можна за QR-кодом, який ви побачите зараз на екрані. Дивимось.
Північ Харківщини – одна з небагатьох ділянок фронту, де наші повільно, але все ж таки просуваються вперед до російсько-українського кордону. І не в останню чергу завдяки ось таким мобільним вогневим групам протиповітряної оборони. Вони полюють на ворожі розвідувальні безпілотники, залишаючи противника без очей в небі. Мобільна вогнева група бригади «Хартія» довго не стоїть на місці. Її основна ціль – безпілотники.
Зала, Орлан, Суперкам.
Але екіпаж ППО і сам може стати ціллю, якщо дрон їх побачить раніше. Тут практично кожна точка пристріляна росіянами. І в них треба визнати майже миттєва координація між засобами розвідки та артилерією, ракетами і навіть авіацією. Пропустив дрон, приліт арти або бомби не змусить на себе довго чекати. Постійно міняти позицію – основна тактика цих бійців.
Функція. Що
Ключова наша функція – подавляти огнем ворожі безпілотники, все, що знаходиться в небі.
ви чергуєте як? 24?
24 на 7.
Тобто от ми виїхали зараз, і це ваша доба чергування.
Зона відповідальності, да.
Село Липці, 20 кілометрів від Харкова. Саме сюди прорвались окупанти, щоб створити тут так звану буферну зону і діставати місто-мільйонник ствольною артилерією. На щастя харків'ян, російській армії тут поки що не вдалося закріпитися.
Є у нас просування по лінії зіткнень.
Спільними зусиллями Хартії та ще кількох бригад росіян продовжують витісняти на північ. Збитий дрон, засліплений ворог.
Зараз, я би сказав, в рази менше ворожих крил, чим це було всередині літа.
Старенький кулемет ДШК в комбінації зі швидкими колесами і сучасними засобами розвідки виявився ефективною зброєю проти дронів.
Працює мобільна вогнева група. Ворогу нема чого робити зі своїми розвідувальними дронами. Скільки на твоєму рахунку вже збитих безпілотників?
Больше с 10.
Це хороший результат.
Ну, за месяц, да.
Противник швидко вчиться на своїх помилках. За похмурі осінні місяці росіяни, користуючись нагодою, змінили тактику і підняли розвідувальні крила на більшу висоту. Звісно, відтепер вони гірше бачать землю, але кулеметами їх вже так просто не дістати.
Вони почали використовувати більше висоти для своєї роботи. Це, звичайно, утруднює роботу, ну, але ми також шукаємо якісь нові способи, як їх уразити і на таких висотах в тому числі.
Щільне прикриття мобільними групами цієї ділянки фронту змусило ворога майже відмовитись від атак шахедів на Харківщині. Відтепер росіяни витрачають більше ресурсів, щоб обходити такі розрахунки.
На кордоні пролітають на доволі великій висоті для того, щоб якраз не попасти або мінімально попасти під ураження засобів ППО, які знаходяться на лінії фронту.
На жаль, прикрити нашу землю від усього заліза, яке кидає Кремль на голови українцям, наразі нереальне завдання. Але хлопці намагаються зробити трохи безпечнішим той шматочок неба, за який відповідають. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Максимум 150 тисяч гривень на місяць. Українські банки планують посилити обмеження переказів із картки на карту та готують додаткові перевірки ФОПів. Згідно із підписаним банкірами меморандумом, українців чекають нові ліміти на перекази вже з 1 січня 2025 року, максимальна сума яких із одного рахунку становитиме 150 тисяч на місяць. Також клієнтів поділять на три категорії ризику відповідно до доходів та джерел їх надходження. Особи, які отримають статус «сумнівний», зможуть переказати лише 50 тисяч гривень на місяць. Таким клієнтам обмежать і кількість рахунків у банку. Клієнти без підтверджених доходів зможуть відкрити не більше трьох поточних рахунків в одній валюті. І нарешті буде створено реєстр дропів – людей, які передають свої рахунки у користування третім особам за винагороду. Банки пояснюють такі заходи боротьбою із відмиванням грошей та фінансуванням тероризму. Дефіцит квитків на поїзди створювався штучно. Нацполіція розслідує кримінальне провадження за фактами зловживань посадовців Укразалізниці під час обслуговування та перевезення пасажирів потягами міжнародного сполучення. Від ранку оперативники обшукують житло фігурантів справи, а також офіси структурного підрозділу Укразалізниці. Слідчі дії відбуватимуться і в потягах міжнародного сполучення під час їхнього відправлення та прибуття. Оперативники просять поставитися до цього із розумінням. У повідомленні Нацполіції йдеться, що дії фігурантів провадження призвели до значних збитків Укрзалізниці та штучного дефіциту на квитки на популярні маршрути.
Складні погодні умови у Києві та області, а також на півночі та заході країни. ДСНС оголосила перший жовтий рівень небезпеки. На дорогах ожеледиця та налипання мокрого снігу. Водіїв закликають бути дуже обачними за кермом і дотримуватися правил безпеки. Щоби зменшити кількість аварій, просять кермувальників дотримуватися безпечної дистанції. Про обережність нагадують і пішоходам. Погодні умови призведуть і до ускладнення руху транспорту. Це просять врахувати під час планування поїздок. За прогнозами синоптиків, погода буде змінюватися і гіршати ледь не до кінця тижня. Майже в усіх регіонах обіцяють дощі і мокрий сніг. Росіяни вирівнюють фронт на Курахівському напрямку, продавлюючи оборону. ЗСУ силами одразу двох загальновійськових армій. Куди рухається Орда? Скільки треба систем протиповітряної оборони, аби закрити українське небо і де їх взяти? Та який вік оптимальний для служби в ЗСУ? Про все це говоритиме із військовим оглядачем Денисом Поповичем воєнний кореспондент Руслан Ярмолюк. Оглядовий проєкт від редакції «Спецкору» «Оперативний черговий» просто зараз. А оновлений випуск ТСН вже о 9:30. Зустрінемось.